Протягом минулої доби росіяни здійснили тридцять шість обстрілів прикордоння, зафіксовано двісті сімдесят дев'ять вибухів. Обстрілів зазнали сім громад Сумщини. Про це повідомляють Сумській обласній військовій адміністрації. Внаслідок одного з артобстрілів у Краснопільській громаді пошкоджено десять легкових автомобілів, а також приватний житловий будинок. Близько чотирнадцятої години ворог з гранатометів бив по місту Середина-Буда. Обстріл тривав близько сорока хвилин. Під час обстрілу поранило місцевого мешканця. Чоловікові вже надали медичну допомогу. Від госпіталізації він відмовився. Також пошкоджені чотири приватні будинки. Там повибивало вікна, позносило паркани і дахи. Пошкоджено й приміщення продовольчого магазину, автівку та мопед, повідомила керуюча справами виконкому Середино-Будської міської ради Ксенія П'ятниця. Вночі та вранці шостого липня росіяни здійснили три обстріли прикордоння. Окупанти використовували міномети та автоматичні гранатомети. Зафіксовано двадцять п'ять вибухів. Обстрілів зазнали Краснопільська, Хотінська та Юнаківська громади. Попередньо без людських втрат та руйнувань цивільної інфраструктури.